Інформацію прийняв. Під укриттям.
Плюс-плюс.
Вийшов новий документальний фільм про роботу українських розвідників з підрозділу «Ноубоді» спецпідрозділу імені Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В центрі сюжету боротьба за стратегічні об'єкти Чорного моря, зокрема вишки Бойка, за які точилися тривалі та жорстокі бої.
Let's see the around the same time as well. That is, alongside Ukraina, there are also platforms like Tavrida, MK17, CDK7.
У фільмі ексклюзивні кадри штурмів, підготовки спецпризначенців та інтерв'ю з безпосередніми учасниками цих подій.
Magura. There was also a missile strike on the platform itself. And then we began to approach. And somewhere from 1, 1.5, maybe 2 kilometers out, we started firing with small arms and heavy cannons.
Один із героїв фільму, розвідник Кос, каже: «Ми були на милості стихії». В Керчі вчора були зафіксовані вибухи, працювала окупантська ППО. Освітлення на Керченському мосту вимикали. З аеродрому в Качі також піднімали в небо вертольоти. Все через страх перед новими українськими дронами. Тим часом аналітики підтверджують, 26 червня українська розвідка знищила на півострові два радари 92Н2Е, дві РЛС 91Н6Е і пускову установку С-400 «Тріумф». За словами військового аналітика Кирила Данильченка, російське ППО в секторі фактично осліпло. Тепер з'являється можливість для українських ракет «Нептун» та ОТРК. Він додає, логістика в Криму і так слабка після торішніх ударів по мосту і паромах, а зараз це вже пряма загроза для Москви. Колишнього так званого депутата Держдуми Росії від Криму Руслана Бальбека підозрюють у шахрайстві. Він перебуває в розшуку, попередньо переховується в Туреччині. Бальбек раніше був заступником голови комітету з національностей, а в 2014-2016 роках псевдозаступником Радміну Криму. Український суд визнав винними у державній зраді Євгена Скісова, Володимира Бондарьова, Людмилу Завгородню та Валентину Єфімову. Всі вони працювали на окупаційну судову систему Криму, в тому числі у Верховному суді Криму, Алуштинському міському суді, Севастопольському міському суді та так званому Гагарінському райсуді Севастополя від 13 до 15 років. Саме такий термін ув'язнення, який їм загрожує.
За даними Інституту вивчення війни, Росія стикається з дефіцитом запчастин і робочої сили. Попри наміри збільшити виробництво Ту-214 та Су-27, санкції та відсутність компонентів гальмують процес. Аналітики вважають, що ця проблема збережеться найближчими роками, навіть при розширенні заводських потужностей. На сесії Організації ісламського співробітництва лідер Кремля Мустафа Джемілєв заявив, Кремль свідомо використовує політичних в'язнів як інструмент тиску. Голова Меджлісу Рефат Чубаров ж наголосив, кримські татари – одна з трьох категорій політв'язнів, яких Росія найменше готова віддавати під час обмінів. Причина – бажання Кремля зламати волю кримськотатарського народу та залякати всіх, хто чинить спротив окупації.
Ну, щодо кримських татар, тут, як на мою думку, це помста в першу чергу, бо це бажання зламати волю кримськотатарського народу, розчавити їх єдність. І, ну, це такий механізм залякування, щоб в Криму ніхто не ну, міг щось визначати свою антитаку російську, чи щоб, ну, позицію проти окупації. І тому ми намагалися це довести різним країнам в кулуарах цієї сесії про те, що їм треба посилити свій тиск на Росію, або вели переговори з російською стороною про звільнення політв'язнів жителів Криму. Ми говорили не лише про кримських татар, ми говорили і про інших, зокрема про Ірину Данилович, бо там є жінки-політв'язні. Ми цю тему обговорювали також з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. І ми сподіваємося, що, можливо, така активність з боку деяких арабських країн і Турецької Республіки, можливо, ну, сприятиме звільненню політв'язнів Криму.
Кримського політв'язня Ленура Сейдаметова засуджено на 13 років за сфабрикованою терористичною справою, етапували до колонії в Амурській області Росії за понад 8500 кілометрів від Криму. Його дружина розповіла, етап розпочався 26 квітня, а 25 червня він уже був у колонії. За час незаконного ув'язнення у Сейдаметова виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема кіста Бейкера в колінному суглобі та проблеми з хребтом, які потребували операції.
З 29 червня триває гасіння масштабної лісової пожежі на горі Кастель поблизу Алушти. Площа займання 5 гектарів. Окупаційна влада залучила понад 300 людей, 500 одиниць техніки та вертольоти. Постраждалих немає. Варто зазначити, заборона на відвідування кримських лісів продовжена. Офіційно через пожежну небезпеку, але експерти ЦНС підозрюють, що причина – приховування військових об'єктів на південному узбережжі Криму. Після погрому проти азербайджанців у Єкатеринбурзі, де росіяни вбили двох людей, загострився конфлікт між Росією і Азербайджаном. Державний телеканал Азербайджану звинуватив Кремль у шовінізмі та расизмі. У сюжеті прозвучали слова: «Часи імперії закінчилися. Сталін вбивав руками НКВД, Путін руками ОМОНу. Але Кремль має зрозуміти, зараз уже не 1937 рік і колишні республіки вже понад 30 років незалежні».